У групі «Соняшник» діти не лише вивчають правила пожежної безпеки, а й активно закріплюють їх у грі. Під час гри юні пожежники діти перевтілилися у справжніх пожежників, одягнули каски, взяли пожежні рукави та дружно гасили уявну пожежу. Такі ігри допомагають малюкам краще зрозуміти важливість професії пожежників, розвивають командний дух, швидкість реакції та відповідальність. Через гру діти вчаться правильно діяти у надзвичайних ситуаціях та з повагою ставитися до тих, хто щодня рятує життя. Дякуємо нашим маленьким рятувальникам за активність та серйозне ставлення до важливої теми. Нікіта, ким ти хочеш стати в майбутньому?
Я в майбутньому хочу стати пожежником, рятувати пенсіонерів, малих і дорослих від пожежі. сто один номер. Пока-пока.
Я сміливий хлопець. Коли я виросту, стану пожежником.